Привіт! З вами Юлія і ви на моєму каналі. Сьогодні хотіла з вами поговорити трохи про політику, тому що про веганство мені вже набридло, може, комусь цікаво. Тому я запропоную спочатку перечитати книгу Арнольда Ерета «Целебная система безслизистой диеты». От після того, як ви перечитаєте цю книгу, ми з вами поговоримо більш детально. Я початківцям я саме цю книгу рекомендую перечитати спочатку. А я сьогодні хочу з вами поговорити про політику. Чому саме про політику, <laughs> скажете ви? Хто ти така, щоб розмовляти про політику взагалі? Хай про неї говорять експерти. Ну, така я людина. Хочете, приймайте мене такою, як є. Бо я не можу, коли в моїй країні щось відбувається не те, спокійно жити і щось робити. І тому вибачайте, кому не цікаво, можете не дивитися. А я перед тим, як продовжу, я хочу нагадати вам, що рідні мої українці, давайте будемо донатити на Зе Се У, тому що вони зараз боронять нашу країну і віддають своє життя. Наше життя от становиться таким безцінним, і наша відповідальність за це становиться більшою. І не можна після всього цього, скільки віддано життів за нас, не можна взяти і просрати нашу країну. Ми не, не маємо права жити як раніше, тому що жити як раніше – це знову толерувати зло, знову заплющувати очі на зло, знову толерувати руську мову, їх фільми, їх культуру, знову з ними дружити, знову наплювати на свою історію і їх історію не вивчати. І це призведе знову до загибелі уже наших онуків і інших поколінь. Бо якщо ти не знаєш своєї історії і не вивчив, що то ніякі не друзі, ніякі не брати, а залишани, які хочуть вбивати, якщо ти, ти це не засвоїв і продовжуєш толерувати з ними дружбу, то вважай, що ти знову повернувся до них спиною, і вони вструмляють тобі ножа в спину. Не тобі, так твоїм нащадкам. І тому не забуваємо, донатимо на Зе Се У, тому що вони очищують планету від зла, тим краще для інших народів, які вони теж полонять в своєму так званому Ер Еф-союзі. Інші народності, ми вам допомагаємо.
Така у нас доля – допомагати і іншим, хто ще не забув свою культуру, свій язик, свою мову, своїх пращурів, своїх дідів, своїх діячів, тих, хто саме за вас віддавав своє життя. Ми, можливо, допомагаємо і вам, щоб ви вспомнили, щоб ви згадали, хто такі були ваші предки, яка була ваша мова. Не завжди ж була мова ваша російська. У вас є своя корінна мова. Згадуйте про неї. І тому я хочу повернутися з вами трошечки на більш раніший срок. В часи, коли ми собі сказали, що почалася війна. Багато хто по телевізору чує, що війна почалася в двадцять другому році. Ні, друзі мої, війна почалася не в двадцять другому році. Вона почалася набагато раніше. І тому в дев'ятнадцятому, коли ми готувалися до виборів президента, ми кричали, ми казали, ми розносили листівки. Я була в складі волонтерської групи «Відсіч». Ми розносили листівки з проханням: будь ласка, не треба, не треба голосувати за Зеленського. Це призведе до повномасштабного вторгнення. Ми тоді вже знали про це, що буде повномасштабне вторгнення, що це буде для Путіна як маячок, зелене світло світлофора, щоб він нападав. Тому що президент був некомпетентний, хотів задружитися з Росією і домовитися посередині. А де посередині? Де він хотів домовитися посередині? Там, де ця середина, де був Путін, там уже були наші співгромадяни. У мене багато друзів, які приїхали з Донецька, які живуть тут, в моєму місті, і які плачуть і хочуть повернутися в свій український Донецьк. У них поховані там батьки. А вони живуть не на своїй, ну, скажімо, в Україні, але їм хочеться додому, до рідного свого дому. У них там все залишилося, де вони провели своє дитинство, ходили в школу. Уявіть собі, і Зеленський казав, що ми домовимося посередині, і ми закінчимо цю війну. Що значить посередині? Треба від-, відповідати за свої вчинки і за свої слова. Зараз багато моїх побратимів, які були в організації «Відсіч», воюють і боронять нашу державу. Вони віддають своє життя. А що робить Зеленський? А він е, запустив в Верховну Раду злочинців. Слуги народу, з них сто п'ятдесят людей, вони вже зрадники. Жодного слуги народу не пішло на фронт. І я кажу, люди, не будьте, Не будьте... <clears throat> Просто почулося, що вибух. Я вже реагую на кожну, на кожний шорхіт, на кожний, на кожний звук, тому що, ну, це наші реалії. Вибухи іноді трапляються без повітряних тривог, тому що у нас не завжди є електрика. Я от ось вийшла теж на вулицю, щоб не підсвічувати своє лице фонариком вдома, бо вдома дуже темно і електрики немає. Тому ось тут стою біля річки, трохи так холоднувато, тому <clears throat> постараюся зробити відео коротким. Що я хочу до вас донести, мої любі друзі? В дев'ятнадцятому році, коли ми йшли на вибори, ми зробили величезну помилку. Я кажу ми, хоча я сама не голосувала за Зеленського. Але я також відповідаю за цю країну і кажу, що так, ми зробили величезну помилку, обравши мало того, що некомпетентну людину з ментальністю малороса, який хотів задружитися з Росією, у якого бізнес на Росії, у якого знімаються фільми і кінопродукт також продається на Росії. І тому йому було невигідно воювати. Він хотів закінчити війну і домовитися десь посередині. Як я вже казала, посередині це злочин. І що він став робити? Він сразу, як тільки прийшов до влади, він запросив до себе в команду не нові ліца, як він казав, що будуть нові, нові ліца, які не були в політиці. А він запросив тих януковських посіпак, яких вигнали ми тоді після Революції Гідності за кордон. Повернулися Татарови, повернулися Єрмаки, повернулися Портнови, повернулися з Росії різні інші діячі, так сказати, в лапках діячі, які грабували країну раніше. І з приходом зеленої влади вони продовжують дуже-дуже вдало грабувати сьогодні країну. І поки наші бійці Зе Се У творять дива просто. Подивіться, скільки вже втрат Рашка зазнала. На сьогодні вже сто чотирнадцять тисяч мертвих русських. І наші роблять дива, а всередині країни происходить нечто інше. Йде грабу, грабунок. Коли ми з хлопцями і дівчатами роздавали листівки, люди вже були зомбовані телеящиком про Голобородька. Люди бросали листівки, психували, кидалися на нас, кидалися з тим, що зараз визовемо поліцію, ви на кого работаєте. Люди не розуміли.
що буде дуже-дуже велике горе і дуже великі втрати. Люди казали, і навіщо ми платимо той збір на військових? Навіщо? Я казала, так у нас війна. Яка війна? Що ви брешете? Ніякої війни нема. Є барига, який на крові хоче збагачуватися. А Путін хороший, он на нас не нападет. Ми казали, ні в якому разі не обирайте Зеленського. А вони казали, а то що, Путін нападет. І що? І ось ми бачимо, якою ціною нам дається наша перемога, які великі втрати. А цього всього могло б не бути. Тому що Зеленський, коли прийшов, за три роки свого президентства він скоротив армію на сорок відсотків. Він зразу заблокував нашу ракетну програму. І наші вільхи, стугни, нептуни перестали вироблятися. Зараз би перемога була б гораздо швидше. Ну що казати, було б, не було б. Зараз нам треба як ніколи об'єднуватися. Коли почалося вторгнення двадцять четвертого лютого, п'ятий президент Петро Олексійович сказав: я разом зі своїм президентом, і ми разом зараз будемо боронити країну. І все це було відверто, і він як може допомагає, закупляє обладнання, закупляє все, що потрібно, і великі, і маленькі потреби для армії. А що робить Зеленський? Він, крім того, що гарно читає тексти і промови, він і грає в двойну ігру. Він забороняє українські канали, закриває. Він робить телемарафон, який соромно дивитися, на який запрошує гостей від О П З Ж. Що таке О П З Ж, всі знають. Це проросійська партія. Він дискредитує армію. Вчора Арестович таке утнув, відверту брехню розказав, що начебто хтось там бежить, хтось там тікає. І Зеленський, він е, працює не на Україну. І це видно по його діях. Як казано в Біблії, а впізнаєте по справах його. Так ось по справах ми і узнаємо. Не по словах, а по справах, що він працює на Росію. Хтось на мене зараз тапками почне кидатися. Можливо. Можливо, хтось відпишеться. Я роблю висновки, що у Зеленського є манія величі, така сама, як є у Путіна. І він хоче зробити автократію в нашій країні.
Але він помиляється. З такою країною, як Україна, у нього не вийде зробити автократію. У нас Кучма хотів зробити автократію, нічого у нього не вийшло. Янукович хотів робити автократію. Ви знаєте судьбу Януковича. Зеленський пригає по тих самих граблях. Тримаємося, друзі. Я вас вітаю зі старим Новим роком. Я вітаю тих людей, які святкували сьомого січня Різдво. Я так розумію, що якщо ви по старому календарю святкуєте Різдво, значить ви і по старому календарю святкуєте Новий рік. І тому я вас вітаю зі старим Новим роком і бажаю не бути сплячими, як роблять це росіяни. Росіяни сплять, відверто не хочуть знати правду, і тому у них такий жалюгідний буде кінець. А нам, українцям, треба брати відповідальність за свій вибір на самих себе, бо ми зробили помилку в дев'ятнадцятому році, і нам її треба якось виправляти, тому що це дуже небезпечно. У нас країна на грані існування, і гратися в такі ігри в момент війни. І тому, любі мої, вмикайте мізки і не робіть більше помилок таких. Бо такі помилки даються нам, відхаркуються потім кров'ю, слізьми і життями наших воїнів. Я знаю, ролик вийшов не дуже веселий. Я знаю, мої хороші. А зараз подивіться, як плаче людина, яка живе на Росії, в Белгороді.
Владимир Владимирович, мы за вас голосовали, мы отдавали свой голос, мы вам верили, доверяли. Мы так больше жить не можем. В Белгородской области, конкретно город Шебекино, Шебекинский район, идут каждый день обстрелы. Дети боятся, мы боимся здесь жить. Есть жертвы, есть раненые, никаких мер не принимается. Мы не Луганск, мы не Донбасс, мы Россия. Почему нас, можно сказать, бросили? Мы отдуваемся за всю нашу страну.
<laughs> Ну так ты сама ответила на свой вопрос. Почему? Да потому что ты голосовала за человека после Норд-Оста, после Курска, после Чечни-два, после Грузии. А все это жизни невинных людей. Все это жизни невинных детей. И после всего этого ты голосовала за такого человека. Да плевал он на ваши жизни. Чего ты ноешь? Ты сама выбрала убийцу и сама ею стала.
Поэтому и не плачь, все логично. Просто включай логичную цепочку следствия твоего выбора. І тому я хочу сказати нашим українцям: не робіть таких самих помилок, не будьте зомбовані. З вас зараз роблять зомбі через зомбомарафон. І замість того, щоб сказати, це наша помилка в дев'ятнадцятому році, за некомпетентну людину, за актора, який намагається стати кимось. Він намагається бути кимось. Коли ніца, особа хоче казатися, це завжди приводить до таких от ужасних вещей. Слава Богу, ми живемо в демократичній країні. У нас вважається обов'язком, навіть не правом, а обов'язком критикувати владу. Тому що якщо ти не критикуєш владу, твоя країна буде занепадати. Чим більше ти критикуєш владу, тим краще вона працює, і країна твоя розквітне. І тому не вийде у Зеленського зробити тут автократію. У нас прагнення деяке інше у людей. У людей одне прагнення, у Зеленського інше прагнення. І він як не намагався здати Україну, як він не домовлявся в Омані про здачу України, його на шмаття порвуть люди, якщо тільки він щось зробить не те, що хочуть люди. І у мене велике сподівання на нас самих, бо ми завжди були активна нація для своїх правителів. Все, мої хороші, зі старим Новим роком вас, мої любі друзі, здоров'я нам, перемоги і слава З С У. Побачимось!